Для чого Бог стинає безплідні смоківниці? Роздуми над Словом Божим на суботу двадцять дев'ятого звичайного тижня. Рік другий. Того часу прийшли деякі й розповіли Ісусові про галілеян, кров яких Пилат змішав з їхніми жертвами. У відповідь Ісус сказав їм: Чи ви думаєте, що ці галілеяни були більш грішні від інших галілеян, бо так постраждали? Ні, кажу вам. Але якщо не покаєтеся, то всі так само загинете. Або ті вісімнадцять, на яких упала Силоамська вежа і вбила їх. Чи думаєте, що вони були більше винні від усіх людей, які проживають в Єрусалимі? Ні, кажу вам. Але якщо не покаєтеся, то всі отак загинете. І він розповів таку притчу. Один чоловік мав у своєму винограднику посаджену смоківницю і прийшов шукати на ній плоду, але не знайшов. Тож сказав він виноградареві: Ось уже третій рік, як приходжу шукати плоду на цій смоківниці і не знаходжу. Тому зрубай її, нащо землю даремно займає? А той у відповідь каже йому: Пане, залиш її ще на цей рік, доки обкопаю довкола неї та підсиплю гною. То, може, наступного року зродить плід. А коли ні, зрубаєш її. Зазвичай, коли ми чуємо про фігове дерево, яке прокляли і зрубали, як у сьогоднішньому уривку, малюємо в уяві такого собі Бога-месника, справедливого суддю з сокирою в руках, а себе цим деревом. Не тільки фіговим, а й фіговим, якщо скористатися сучасним сленгом. Уявляємо, як зараз дістанемо, як почуємо останні слова Бога, і Він відріже нас від себе. Але що, коли цей текст ще й про інше?
Бог марнотратник і Бог бухгалтер. Зазвичай Біблія показує Бога як люблячого марнотратника, у доброму значенні цього слова, коли йдеться про благодать, які Він нам дає. Дивіться, в Кані Галілейській Ісус створив не дві-три пляшечки вина, щоб від нього відчепилися, а приблизно шістсот-сімсот літрів. Після того, як Він нагодував п'ять тисяч самих чоловіків, не рахуючи жінок і дітей, тільки недогризків залишилося дванадцять кошиків. Прощай сімдесят разів по сім. Господь карає до третього-четвертого покоління, а благословляє до тисячного. Це свідчить про те, що Господу не треба економити, щоб нашкребти нам на щастя. Він може дати щастя більше, ніж вмістить наше серце. Він дає, не рахуючи, не сприймає наші серця як мензурки з позначками «досить», а переповнює їх вщерть, навіть коли вони бувають діряві. Він помирав за учнів, які його покинули. Приходив до Томи, який не вірив у його найбільше чудо. Дав ключі від своєї церкви зрадникові. Обідав з грішниками, які навряд чи стали після цього ангеликами. І цей список можна продовжувати до нескінченності. Чому ж у цьому випадку Бог стає таким скрупульозним, занудою бухгалтером, який постійно позирає на годинник і не терпить якоїсь недостачі? Коли ми шукаємо плоду? Є такі моменти в житті, коли нам не треба пояснювати собі, чому. Коли робимо те, що любимо, коли маємо мир у серці, коли поруч кохані люди, наше серце знає, що так має бути, що не потрібно шукати сенсу, що він точно в цьому всьому є. Тоді нам не треба нічого собі пояснювати, нічого доводити. Тоді нам ні до чого шукати плоду. Але критично потрібно знайти плоди у нашому житті тоді, коли нам боляче і гірко. Тоді починаємо запитувати Бога, чому це сталося, як Він таке допустив.
І Бог відповідає образом із цієї притчі. Бог стає нетерплячим саме в таких ситуаціях, тоді, коли нам боляче. Коли ми плачемо, Він не каже: можливо, завтра в моєму графіку з'явиться вікно, і я зможу тобі чимось допомогти. Він постійно приходить до дерев у нашому житті і дивиться, чи вони приносять плід. І стинає всі беззмістовні ситуації, всі епізоди нашого життя, які можуть нас тільки обікрасти, поранити, нічого не давши замість. Бог вирізає всі страждання заради страждань, бо вони безплідні для нас і для Його царства. Бог стає нетерплячим, коли нам болить. Можливо, саме тому Ісус прокляв смоківницю, як про це сказано в іншому місці Святого Письма. Можливо, саме тому Натанаїл так розтанув після, здавалося б, звичайнісіньких слів «Я бачив тебе, коли ти сидів під смоківницею». Ну що тут такого? Можливо, Натанаїл також сидів і шукав солодких фіг у своєму гіркому житті. «Я бачив тебе» означало «я також там був, був у твоєму болі». Натанаїл, мабуть, добре зрозумів, що дистанцію до його ран міг подолати тільки хтось дуже люблячий. Всі інші хочуть нас бачити сильними. Ми можемо довго пояснювати комусь, де нам болить, але Богові довго пояснювати не треба. Коли Господь торкається цього місця, Він не завжди забирає біль, але його рука також починає боліти. Біль не завжди минає одразу, але Господь не перестає цілувати наші рани. Буває так, що Бог замість того, щоб викорчувати наші страждання смоківниці, їх ще й підживлює. Але це тільки тому, що знає, які солодкі фіги виростуть згодом. Варто пам'ятати, що кожного разу, коли ми плачемо, на іншому кінці ситуації, якого ми поки що не бачимо, Бог садить ще одну смоківницю, створену для того, щоб родила солодкі плоди.
Колись я запитала у своєї подруги, за що люди люблять каву? Вона ж така гірка. І почула відповідь: за післясмак. Так само і в житті. Чи наважишся випити, коли Господь пригощає? Він із будь-якого фігового дерева може зробити фігове. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.